Нідерланди у 2026 році виділять Україні 700 мільйонів євро. Це рішення висунув уряд, який незабаром має піти у відставку. Гроші стали доступними через те, що низка міністерств не встигне використати частину своїх бюджетів у поточному році. Нідерланди щороку надають Україні приблизно 3,5 мільярда євро. Проте цього року було витрачено вже 2 мільярди з бюджету, передбаченого на 2026. Нардепка Анна Скороход, якій нещодавно вручили підозру, прийшла на допит до НАБУ. Напередодні депутатка анонсувала допит. "Я прийду, бо мені нічого приховувати. Але ви маєте знати, що стоїть за цією справою насправді. Свої права, репутацію та честь я буду відстоювати". Скороход визнала, що на опублікованому НАБУ відео дійсно вона, проте зауважила, що порушена проти неї справа повна брехня. Даніл Дьомін для Фактум Інфо.